Друзі, всім привіт! На продаж з'являється Nissan Almera дві тисячі шостого року випуску. В автомобілі два власники, прикольний колір. Е, автомобіль буде вставати по ціні приблизно Ланоса. Але я вважаю, що такі автомобілі, як Nissan Almera, набагато цікавіші, ніж Lanos, тим, що мають гарнішу комплектацію. В цій машині мотор один і вісім і ще й встановлене газобалонне обладнання. Автомобіль стоїть на гарній літній гумі, на легкосплавних дисках Nissan. Це у нас кузов седан. Е, є моменти по кузову, пішли рижики. Е, є фаркоп, є отакий нюанс по бамперу. Багажник у нас невеличкий, але в принципі є. І я ось, е, замічаю, що, е, автомобілі такого плану завжди мають, е, в комплектації таку сумочку з інструментами. Є докатка і там захований газовий балон. Ходім до самого цікавого в цьому автомобілі. Це, звичайно, що салон. Салон гарний, виконаний з тек-, із текстилю, але, е, зверху одягнуті такі чохли. Виглядає симпатично. В автомобілі маємо повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, коректор фар, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, кондиціонер або навіть клімат-контроль, бо є авто. Автомобіль на механіці, це у нас п'ятиступка. Є такі підстаканечки спереду. Скажу, по салону вона виглядає симпатично, навіть окуляри ще залишились. Власник, якщо ти бачиш відео, е, свого автомобіля, будь ласка, прийди і забери окуляри. Е, маємо навіть підігрів передніх сидінь. Комплектація в таких автомобілях просто чудова. А ціна невисока. Ззаду у нас також чохли, повний електропакет, стан салону гарний. Двика-, дверна карта майже в порядку. А що саме головне, зараз я вам продемонструю, як працює двигун цього авто. До речі, автомобіль має два ключі, сигналізацію, куча брілків. Так, давайте поглянемо. За-, запускається автомобіль з підобер-, з півоберта. Да, маємо однозонний клімат-контроль. Це взагалі супер. Е, автомобіль працює дуже тихо. Я зараз вам хочу навіть продемонструвати моторний відсік. Е, автомобіль, чесно кажучи, потребує невеликих вкладень по косметиці. Але, але, зараз. Оце у нас один і вісім, шістнадцять клапанів, газ є, по ходовій все ідеально, їде взагалі класно. Акумулятор новий, газ працює, до речі, газове обладнання стах, стакани цілі. Ну і що ж, друзі, чим вам не гарний варіант? Шикарний недорогий автомобіль, який прослужить ще довго і на совість. Тож, я вас прошу звертатись до компанії AutoPOINT за вибором гарної машини. На все добре.